Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні ми з вами поговоримо про емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це навичка, яка допомагає розпізнавати наші емоції та керувати ними. Також допомагає визначити емоції інших людей та впливати на це. Кожен з нас неодноразово зіштовхувався з такими ситуаціями, коли емоції були настільки сильні, що починали керувати нашим життям або нашими подіями. Наприклад, перед сном була якась там дуже позитивна новина, і ви від цього не могли заснути, а на ранок ви такі не виспавшись повинні були йти на якусь важливу подію. Або навпаки, зранку перед роботою ви дізналися якусь погану новину, ви через це дуже сильно засмутилися, та це вплинуло подалі на вашу роботу. Розвиваючи емоційний інтелект, ситуації, коли ваші емоції на вас впливають, їх можна змінити. Сумувати, плакати, давати якусь слабинку, дуже сильно радіти, сміятися – це нормальна реакція нашого організму, нашої психіки, і це повинно бути. Але іноді це заважає нам в нашому житті. Низький рівень емоційного інтелекту, він відділяє людину від її мрії, бо можуть бути якісь емоційні вчинки, емоційні якісь дії скорені, які зовсім не підуть на користь. Невміння керувати своїми емоціями також може привести до проблем з психологічним здоров'ям. Невміння керувати своїм здоров'ям може привести до психологічних проблем, починаючи від стресу, надмірної тривожності та закінчуючи неврозом. Також погіршується взаємодія з соціумом, коли ми не можемо розпізнавати емоції інших людей та коли ми не в змозі втримати свої. Високий рівень емоційного інтелекту допомагає людині легше впоратися з тими життєвими ситуаціями, що в неї трапляються. Я вам розповім про 5 компонентів емоційного інтелекту. І першим пунктом це буде самосвідомість. Це вміння розуміти свої почуття, свої емоції, які зараз виникають, і чому вони взагалі з'являються. Також це навичка подивитися збоку на себе, на свої дії, та також спрогнозувати свою реакцію на щось, що буде відбуватися. Наступний пункт – це самоуправління. Це навичка, коли ми беремо на себе відповідальність за свої емоції та за свої дії, які були зроблені під час тієї емоції, яка у нас була. Наступний пункт – це мотивація.